Вітрами часу змінюються дати, летять, мов вихор дні календаря, а ми живем, робота, будні свята і замітає час сліди життя. Ми у гонитві часто за грошима, крадемо час у близьких, у сім'ї і теплі вечори біля каміна дзвонять прощальним ехом далині. Ми трудимось від ранку і до ночі, так звично, монотонно і без змін. Де взяти час підняти в небо очі, послухати пташок, веселий спів. Працюємо, кудись все поспішаємо, зробити треба так багато справ. Контракт із часом, наче підписали на вигідних умовах: де ж обман, а час іде. І дати пролітають дитинство, юність, наче у імлі. Ми жити і любити не встигаємо в майбутньому колись у вихідні, колись не наше, наше лише сьогодні, оте колись можливо, й не прийде. І вітром, листопадовим, холодним усі стежки назавжди замете. А чи любили, чи були щасливі? І скільки в нас було безхмарних днів, чи в Господа ми прощення просили за всі помилки, весь тягар гріхів, і знову день новий, ще сонце світить, ще Бог свою дарує благодать, хай серце буде миром оповите, крізь бутні в небо, очі хай зорять. Автор Діана Парипа.